Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, західна частина України, хто ще не знає. У мене ось тут є посилочка, це від моїх, як то кажеться, від моєї ютубівської родини з Івано-Франківщини. Хто знає канал «Наше господарство», Сашко молодий блогер, тримає домашнє господарство з батьками. Дуже молодець великий. А раніше вже я від них отримувала посилочку. Хто давно зі мною на каналі, той знає. Тут мають бути е, індокачині яйця. Зараз, секундочку, розпакую. І ще щось. Так що дивимося. Я поки її донесла, це капець був. Вона така тяжка. <coughs> Вибачаюся. Запаковано дуже добре. І опілки, і все. О. Так, сподіваюся, саме, саме дорогоцінне, саме цінне для мене все виживе. Ось тут яйця. Зараз передивимося з вами, бо нова почта, ну, бувають всякі казуси з неї. Тим паче, що це яйця, це дуже таке все, але Сашко дуже добре постарався їх запакувати. Вони вже від мене посилочку з індичими і перепелиними яйцями отримали. Так що проходьте до них на канал, і вони будуть там інкубувати і показувати. Так, всі яйця цілі на перший погляд. Ось так. Так що а, вже завтра закладу. Ось. Ну так, не, нічого не потекло. Є. Все. Велике вам дякую. Надь, Сашко, ну просто величезна вам подяка. Для мене це як то цінне, ну, просто вам не передати слів. Для мене це саме найкраще, що може бути. Ну і ще, звичайно, подаруночок. Та як і Івано-Франківщина славиться грибочками білими і всякими різними. Ось такий це щось по типу салатику, тому що тут морквочка бачу і гриби. Дякую вам, нехай ваші руки ніколи не болять, але це ще не все.
О, Боже. Так, мариновані. Мариновані, мариновані тут. Е, у нас на Рівненщині є білі гриби, але в цій місцевості, де я проживаю, немає. Так що ось так. І ось ще. Ось такі грибочки мариновані. Супер. Велике вам дякую. Будемо обов'язково коштувати. Ну, для мене, я кажу, це все. Опілочки, все є. Все чудово дійшло, все ціленьке, баночки ціленькі, яйця ціленькі. Так що велике Сашко і Надії дякую. Нехай ваші руки ніколи не болять, нехай вам повертається ваше добро, тепло. Не знаю, в якій кількості. Нехай буде мир та спокій, і нехай ваше господарство процвітає, так як в Сашка дуже багато таких думок і планів. Ну, молодий, хочеться все попробувати. За грибочки це просто величезна вам подяка. За яйця також дякую. Будемо чекати, щоб там які будуть каченята. Тому що коли зі свого господарства, воно, ти знаєш приблизно, що буде. А коли з іншого господарства, тоді це такий сюрприз-сюрприз, коли е, чекаєш вилупи. Так що ось така в мене сьогодні розпаковочка, посилочка. Ще раз велике вам всім дякую. Дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Всього самого найкращого. І ще раз повторюся, канал «Наше господарство». Переходьте, лишу силочку в описі. До нових зустрічей. Па-па-па-па.